Кожен з них втратив свого сина, батька або чоловіка. В Івано-Франківську вручили державні нагороди родинам полеглих у російсько-українській війні військовослужбовців. Зі слізьми на очах про втрату сина розповідає пані Оксана. За її словами, під час повномасштабного вторгнення він був за кордоном, але повернувся боронити рідну землю.
Він не побоявся. Приїхав за кордон і пішов захищати. Він був і в АТО, і тепер пішов, хоча не міг йти. Бо наші сини і всі, хто загинув, вони герої. Але герої не вмирають, герої пам'ятають. А ми лишилися батьки. Ми маємо біль, сум і крик душі. І одно слово – несправедливість.
В Івано-Франківській області вручили вже понад триста посмертних державних нагород, розповідає начальник відділу Міністерства у справах ветеранів Володимир Веркалець. І такі шанування берегтимуть пам'ять про кожного з героїв.
Шановувати пам'ять можна різноманітним способом, в тому числі і це один із методів вшанування тих героїв, які віддали своє життя. Я знаю, що в багатьох сім'ях є кутки пам'яті, і саме ці нагороди, яка сьогодні ми будемо вручати, займе своє достойне місце в кутку пам'яті. Звичайно, що ж батьки будуть пам'ятати, родини будуть пам'ятати, але ми надіємося на те, що ця пам'ять буде передаватися з покоління в покоління, і саме в тому числі ця нагорода, яка сьогодні буде їм вручена, буде тим символом і тим буде сімейною родинною реліквією, яка буде передаватися з покоління в покоління. І сьогодні батьки гордяться, сьогодні дружини гордяться, сьогодні діти наших героїв гордяться своїм героєм, а в майбутньому надіємося, що будуть гордитися їхні внуки і правнуки.
Голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук наголосила, що кожен українець повинен підтримувати родини полеглих бійців та шанувати пам'ять тих, хто віддав життя за наш спокій.
Сьогодні ми вже вкотре передаємо посмертно нагороди рідним і близьким нашим героям, людям, які нас охороняли, люди, які захищали нашу державу, віддали найцінніше своє життя. Сьогодні місія всіх, хто має можливість допомогти, максимально допомагати родинам загиблих, підсилювати різноманітно.
Загалом державні нагороди вручили сімом родинам полеглих бійців. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».